Україна – єдина країна. Сьогодні наша виховна година – це урок патріотизму, єдності українського народу. А зараз виконаємо вправу криголам. Із кожною першою буквою слова «Україна» складемо кольоровий віночок. У – унікальна. К – красива. Р – рідна. А – активна. Й – єдина. Н – найкраща. А – артистична. Україна – це єдина країна. Гімн, прапор, герб як символи об'єднання людей мають сьогодні велике значення для збереження територіальної цілісності нашої держави, згуртованості громадян України. Сьогодні на нашому заході вони закликають школярів до єдиної теми. Україна – єдина країна. Моя батьківщина – то прадідів слова, єдина родина, єдина держава. Україна – єдина країна.
Наша країна найсильніша, вона єдина і найкрасивіша. Ми подолаєм усі перепони, нехай буде мир і щаслива в нас доля. Україна. Україна. Україна, вона єдина, і ми вся родина. Україна, через цю стежину не впаде сльозина. Україна, вона єдина, і ми вся родина. Україна, через цю стежину не пролєм сльозину. Схід не штурмують без підстави, тому що воюють наші держави. Ми українці, героям слава, нехай процвітає наша держава. Україна. Україна.
Україна, вона єдина, і ми вся родина. Україна, через цю стежину не впаде сльозина. Україна, вона єдина, і ми вся родина. Україна, через цю стежину не прольєм сльозину. Наші солдати там у полі бою хочуть віддати нам ту свою долю. Розпалим багаття за свою країну, тримаймося, браття, за неньку Україну. Україна, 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 вона єдина, і ми вся родина. Україна, через цю стежину не впаде сльозина. Україна, вона єдина, і ми вся родина. Україна, через цю стежину не прольєм сльозину.
Як він розкриває нашу тему. Сьогодні ситуація в країні дуже складна. Всі люди, від дітлахів до старших людей, щиро й болісно переймаються долею України. Молимося за Україну, молимося за тебе, Україно.
Я молюся за тебе, моя Україно. Я молюся за тебе, не перестаю. Я щоночі, щоранку стою на колінах. Ми безсилі, Господь, без тебе в бою. Я молюся за землю, де кров пролилась. І я вірю, Що захист попереду нас. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всім гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти. Ти не допусти. Я не можу спокійно дивитись у небо, бо повітрі витає жорстока війна.
А ми прагнемо миру, нам жити так треба. Лиш у тебе, Господь, підтримка одна.
Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всім гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти, Боже милосердний, всім гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти.
Втрати смерті болю ти не допусти.
Де б ти в світі не був, ти її зустрінеш знов біля серця твого. Є жива така любов, може, вдень або вночі. Ти пригадаєш знову її і побачиш крізь час ту далеку рідну хату, ніч казкову свою, і поруч неньку мати, і діброви лани, і в садах пахучі квіти, що так цвітуть навесні. Весні. Україна, це країна моя, синє небо і птах, вільний в ньому літає, аж до схочу. Україно моя, рідна ненька земля, я до тебе в думках знов полечу.
Сучасна Україна – незалежна держава, розташована у Східній Європі, має кордони на північному заході з Білоруссю, на сході з Росією, на заході з Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією, Молдовою. На півдні омивається водами Чорного та Азовського морів. В українських Карпатах знаходиться географічний центр Європи. Сьогодні ми здійснимо уявну подорож по нашій Україні, більше дізнаємось про рідну землю, ознайомимося з відомими містами України, розширимо знання про головне місто України, повторимо державні символи України. Донецьк – це столиця Донбасу. Воно виникло, по суті, у голому степу навколо металургійного заводу, засновником якого був англієць Джон Юз. Але це було у далекому минулому. Край вугілля та металу перетворився на зелений сад, особливо змінився в останні роки, коли місту навіть надали державну премію у галузі архітектури. Це було у 2003 році. Сімферополь – місто розташоване на річці Салгир і столиця Автономної Республіки Крим.
На початку XIX століття тут проходили два щорічних ярмарки. Його фабрики з виробництва тютюну, цегли і вапняку і млини забезпечували потреби міста. Перша школа відкрилася в 1793 році. Аматорський театр був створений у 1820-х років, а друкований верстат встановлений у 1830 і в 1830 році почала виходити губернська газета. Одеса. Яких тільки поетичних назв не має це місто. Місто-герой, південна столиця, південна Пальміра, перлина біля моря, столиця гумору, а ще найбільший та й найпотужніший в Україні морський порт. Справжні морські ворота країни влітку приїжджає багато туристів, щоб прогулятися по легендарній Дерибасівській, спуститися Потьомкінськими сходами, подивитися на сучасний морський вокзал. Місто просто пронизане гумором та сатирою. Львів знаходиться на заході України, і його населення складає близько 735 тисяч чоловік. Місто розташоване на річці, на відстані близько 80 кілометрів від межі з Польщею. Воно засноване королем і назване на честь його сина Льва Даниловича. Історичний центр міста внесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Місто побудоване на схилах, а його найвища точка – курган Високий замок. Київ – стародавне і вічно юне місто, столиця нашої держави України. Київ – одне з найкращих міст світу, головна і найкрасивіша вулиця Києва – Хрещатик. Луцьк – місто обласного значення на заході України, адміністративний центр Волинської області та Луцького району, історичний, релігійний, політичний, освітній, промисловий та економічний центр Волині. А скільки багато відомих митців писали про Україну. Володимир Сосюра «Любіть Україну». Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливої в радості мить, любіть у годину негоди.
Василь Симоненко у вірші «Лебеді материнства». Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Леся Українка, вірш «І все-таки до тебе думка лине». І все-таки до тебе думка лине, мій занепащений нещасний краю. Як я тебе згадаю, у грудях серця з туги, з жалю гине. А який багатий наш край відомими людьми. Наприклад, чемпіон з боксу Віталій Кличко, перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк, чемпіон із стрибків Сергій Бубка, видатний український поет, філософ, просвітитель Григорій Сковорода, геній українського народу Тарас Шевченко, чемпіонка з комплексного плавання Яна Клочкова, чемпіонка із спортивної гімнастики Лілія Подкопаєва, перший президент України Леонід Кравчук, титан української літератури Іван Франко, автор Державного гімну України Павло Чубинський, абсолютна олімпійська чемпіонка з художньої гімнастики Катерина Серебрянська, співочий ректор Михайло Поплавський. У травні 2002 року його ім'я присвятили київському стадіону «Динамо». Це Валерій Лобановський, найсильніший чоловік України Василь Вірастюк, донька українського народу Леся Українка, режисер першого звукового кіно Олександр Довженко, переможець одного з найпрестижніших музичних конкурсів світу Євробачення 2004 року Руслана, автор першого літопису «Повість минулих літ» Нестор, укладач основного збірника законів «Руська правда» Ярослав Мудрий, засновник Києва Кий, Щек, Хорив та Либідь, теперішній український президент Володимир Зеленський. Хто охрестив Київську Русь? Володимир. Володар Золотого м'яча у 2004 році, призу який вручив найкращому футболісту Європи Андрій Шевченко, український науковець у галузі зварювальних процесів, металургії і технології металів, доктор технічних наук Борис Патон, Академік, творець школи кардіохірургів в Україні Микола Амосов, виконавець ролі Роксолана в серіалі «Роксолана Полонянка Султана» Ольга Сумська, автор фундаментальних праць у галузі кібернетики, математики і обчислювальної техніки, керівник розробленого проекту універсальної ЕОМ України Віктор Глушков, конструктор літакобудування, професор Харківського акціонерного інституту 1976 рік, автор наукових робіт з питань планетаризму, літакобудування Олег Антонов. І їх ще дуже-дуже багато. На аркуші паперу обведіть свою долоньку, напишіть на ній свої побажання Україні. Саме наша любов, добро і піклування допоможуть зберегти єдність нашої держави. Україна потребує вашої енергії та молодечого запалу, вашої праці і любові. Сьогодні ви ще школярі, але вже у цю мить ви є громадянами, які не байдужі до всього, що відбувається в рідній домівці, громаді, батьківщині. Ми ще раз переконалися, що Україна єдина соборна унікальна держава. Україна – це на все життя. В Україні живу. В Україні живу, де Полісся й Карпати, стяг єдиний несу, мрію сіяти й жати, об'єднати Донбас аж до Чорного моря, щоб їх вогник не згас, не було більше горя, щоб на новім мості українці зустрілись, і щоб всі вороги у Дніпрі потопились, бо держава у нас як єдина родина. Сини й доньки прошу, бережіть Україну, і під стягом своїм заспіває ще доля. Ми підемо грудьми за єднання і волю, і кордон наш із рук обніме Україну, бо земля для нас всіх, наче матір єдина. Віталій Назарук.